Днями відбулась ресурсна толока, яку організували представники Подільського молодіжного центру «ЛОФТ». Даний захід був спрямований на ознайомлення внутрішньо переміщених осіб з різноманітними інформаційними послугами організацій нашого міста, які надають ту чи іншу допомогу людям, які інтегрувались у Подільську громаду. Проект «Інтеграція молоді В П О через молодіжні центри» впроваджується молодіжним центром «ЛОФТ» і реалізується громадською організацією «ЮЗАП» у партнерстві з Міністерством молоді та спорту України та Всеукраїнським молодіжним центром за сприяння німецького товариства міжнародного співробітництва. Спікерами на заході виступили представниця Подільського молодіжного центру «ЛОФТ» Наталія Чебаненко, кар'єрний радник відділу кар'єрного консультування Подільської філії Одеського центру зайнятості Наталія Мамулад, соціальний працівник громадської організації «десяте квітня» Інна Мальована та практичний психолог комунального закладу Центру надання соціальних послуг «Родина» Наталія Ясинська. Вони розповіли про послуги, які надаються ними для переселенців. Також на захід завітала заступник міського голови Людмила Задорожна. Вона висловила слова вдячності організаторам та всім тим, хто докладає максимум зусиль, аби допомогти людям, які через війну були вимушені покинути свої домівки.
Хочу подякувати організаторам заходу. Це наш молодіжний центр, це наша молода команда професіоналів, генератори ідей, самодостатні, які, якщо беруться за якусь справу, це завжди стовідсотковий результат. Звісно ж, позитивний, на їх заходи приходити – це просто одно задоволення, тому що це завжди настільки інформаційно і е, завжди щось нове впроваджують дуже багато грантових проєктів, за що їм щира вдячність від громади, ми вас цінуємо, ви молодці. Також хочу подякувати всім спікерам, хто сьогодні виступив. Дуже інформаційна, дуже багато інформації, корисної. Сподіваюся, що ви багато що для себе дізналися, і це вам обов'язково допоможе в майбутньому.
Людмила Іванівна також зауважила на тому, що керівництво громади з перших днів війни всіляко підтримує і допомагає В П О, забезпечуючи комфортні умови проживання.
Подільська громада старалась, чесно, з перших днів того, як почалися військові дії, дуже багато горя вони в перший день принесли нашій громаді. восьмого лютого в громаду почали приїжджати люди з Херсонської області, Миколаївської області, Одещина. Всі вони на той час цілодобово працював штаб при нашому виконавчому комітету. Дуже багато було транзитів. Ми людей влаштовували на ніч, забезпечували всім ресурсом, які є, інші їхали, хто залишався, організовували пункти тимчасового перебування. Вони спочатку діяли, у нас їх було три. Це при нашому ж центрі «Родина», це був наш гуртожиток для дітей-сиріт, який надав прихисток Практично більше, ніж півроку люди мали змогу там залишатися і знаходили можливості інтегруватися в життя нашої громади. Організувався згодом гуманітарний штаб. Ми робили все можливе для того, щоб знайти співпрацю з різними громадськими організаціями, благодійними фондами, для того, щоб максимально зробити комфортніше ваше життя в нашій громаді. Не зупиняємося, працюємо в цьому напрямку. Разом ми сила, разом нам до перемоги, віримо в нього і, ну, щира вдячність всім присутнім.
Під час проведення заходу присутні мали змогу насолодитися виступом талановитих музикантів музичної школи Дар'ї Дяченко і Ольги Глущук та зробити гарне швидке фото на згадку.
Дуже дякую за такий організаційний момент. Е, Вдячна е, організаторам, е, тому що це допомагає нам, е, радіє, дітки радіють е, дуже, змінюють їх, вони більш активні, дуже раді. Е, Дякую за гуманітарну допомогу, дуже велика, х- хватає, як говориться, до- виручає, допомагає. Ось. Нам дуже все от подобається, дякую.
Е, Сьогодні був дуже цікавий захід, ресурсна толока, і мені було надзвичайно приємно та цікаво взяти в ній участь, адже дуже важливою е, складовою діяльності органів місцевого самоврядування та органів державної влади є саме комунікаційна складова, тобто спілкування з отримувачами послуг, е, спілкування з населенням громади. І сьогодні якраз була така можливість е, поговорити з людьми, донести інформацію про свою діяльність, і це дуже важливо, коли відбувається живе спілкування, коли відбувається діалог, і люди можуть поставити питання, прокоментувати, дати оцінку діяльності. Тому е, я дуже вдячна за запрошення і за можливість відвідати такий захід.
Це тільки перший крок масштабної програми знайомства, створення умов для міцної дружби, співпраці, підтримки і взаємодопомоги молоді, що переїхала в громаду через війну, зазначив виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський.
Міській територіальній громаді відбулася перша толока в рамках проекту інтеграції. Дякуємо всім присутнім та спікерам, які приймали участь у зазначеному заході. В подальшому ще заплановано багато таких заходів у нашій громаді.
По завершенню заходу всі присутні мали можливість відвідати інформаційний куточок, отримати дорожні та інформативні буклети. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.